Вітаю, громаду! З вами Олександр КРАЄВ, і чим ближче американські вибори, тим більше ви будете від мене чути це прізвище. Звісно ж, мова про Трампа, про нашого улюбленого провокатора, неперевершеного оратора і надзвичайно цікавого американського політика, який дійсно зараз впливає на ситуацію в Америці непередбачувано активно. Ніхто не сподівався, що після подій шостого січня двадцять першого року така людина зможе досі, по-перше, бути на волі, а по-друге, отримати дійсний вплив на одну з двох найбільших американських партій. То чому досі Трамп популярний? Чому досі Трамп на свободі? В чому феномен Трампа? Спробуємо сьогодні з вами розібратись. Перед тим, як почати, знову ж таки нагадую вам підписатися на цей канал, ставити ваші реакції на відео. І раз уж ми сьогодні розбираємо такого активного провокатора, спровокуйте мене своїми питаннями у коментарях до цього відео. Дональд Джей Трамп. Надзвичайно екстравагантний, неординарний політик і найбільш нестандартний президент Сполучених Штатів Америки на сучасному етапі. Нестандартний він був в усьому, починаючи від підходу до власної кампанії, закінчуючи гаслами, мерчем і взагалі своїм підходом до вирішення справ. Це та людина, яка вирішила спробувати насадити в американському істеблішменті абсолютно бізнесовий підхід до вирішення питань, двосторонні контакти, абсолютне наплювательство на міжнародні великі формати багатосторонньої дипломатії, наплювательство на екологічні та всі інші недохідні ініціативи, контакт з абсолютно з усіма, хто Трампу особисто подобався. Це і багато іншого стало його політичними візитівками. Звісно, зараз в Сполучених Штатах він найбільше запам'ятовується тим, що є підсудним в багатьох федеральних процесах. Окрім десятків справ про неправильне бізнес-декларування, незаконні бізнес-оборудки, в тому числі з росіянами, або взагалі відсутність оплати податків, Трамп має декілька великих справ, які, по суті, вирішуватимуть його політичну і навіть особисту свободу. Перша справа стосується шостого січня двадцять першого року – спроби штурму Капітолію. По суті, в цій справі накопичилася така величезна а, база доказів, що вину Трампа довести не складає жодної проблеми. Наразі ми розуміємо, що йому о, буде оголошена підозра в спробі повалення державного ладу, в спробі підняття бунту проти а, Сполучених Штатів Америки. І сумарно всі обвинувачення, які наразі прогнозуються для Трампа в цій справі, можуть гарантувати йому близько п'ятисот років за ґратами, якщо він, звісно, захоче таку кількість років прожити. Друга велика справа, яка стосується Трампа, це спроба викрасти вибори в Джорджії. Саме тоді, після президентських виборів двадцятого року, Трамп декілька разів дзвонив в штат Джорджія і губернатору штата, і основному розпоряднику виборів, намагаючись виторгувати, буквально викупити у них близько дванадцяти тисяч голосів. Як казав сам Трамп, я не думаю, що вам складе труднощів знайти мені одинадцять тисяч дев'ятсот скількись то там голосів. Причому, що цікаво, Трамп знав абсолютно чітку цифру того, скільки йому треба Голосів для того, щоб перемогти в Джорджії. По цій справі йому буде представлено декілька десятків пунктів обвинувачення. В першу чергу, це так звана атака на американську демократію. Знову ж таки, сумарно за всіма обвинуваченнями він може вийти на декілька сотень років е- за ґратами. Третя велика справа стосується вивезення секретних і надзвичайно секретних документів із Білого дому в його резиденцію в Мар-а-Лаго. Дуже популярна публіцистична тема, дуже цікаві заяви Трампа про те, що, на його думку, президент має виконавче право знімати гриф секретно з документа власною думкою. Потім він стверджував, що він мав на увазі, що якщо президент тримає документ в руках і виходить з ним з Білого дому, то значить з цього документу знімається гриф секретно. Ну, тобто ви бачите, наскільки людина взагалі усвідомлено ставиться до своєї роботи. Але проблема була в іншому. Ті документи, які були вивезені з Білого дому, не просто не могли покидати межі Білого дому. Вони були частиною секретів, які стосуються національної безпеки. А до Мар-а-Лаго і відповідно до цих документів, які там були фактично у вільному доступі, мали прямий доступ і росіяни, і китайці, в тому числі великі бізнесмени, які працювали на відповідні уряди, а також і дипломати. А ми знаємо, що російські і китайські дипломати в першу чергу є шпигунами. Тому в цьому випадку ми кажемо про обвинувачення в державній зраді, яка також дотягує на декілька пожиттєвих термінів. І незважаючи на все це, не дивлячись на те, що суди наразі продовжуються, що є вже обвинувачення, скоро пойдуть у вироки, п'ятдесят чотири відсотки республіканських виборців, як показало опитування Reuters і сі ен ен, досі підтримують Трампа як ключового кандидата на пост президента США. На другому місці в республіканському рейтингу Рон Десантіс із сімнадцятьма відсотками. Як ми з вами розбирали в попередньому відео, Десантіс дійсно втратив історичний шанс позмагатися з Трампом за лідерство. Але погодьтеся, перевага майже в сорок відсотків, ну це надзвичайно багато для людини, яка наразі перебуває під слідством в питаннях державної ваги. То в чому ж феномен Трампа? Чому він має досі таку велику підтримку? По-перше, нам треба розділити людей, які підтримують Трампа, на дві категорії. Тих, кого можна переконати, і тих, кого переконати не можна. Тих, кого можна переконати, це близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків із його п'ятдесяти чотирьох відсотків підтримки. Чому ці люди готові голосувати за Трампа? Бо він обіцяє їм те, що їм цікаво. І він обіцяє більш консервативну економіку, боротьбу з так званою лівацькою культурою і в медіа, і в освіті, і де тільки завгодно. Він обіцяє підтримку другої поправки до Конституції про право на носіння і використання зброї для самооборони. Він обіцяє їм менше федеральних видатків, відповідно зменшення федеральної бюрократії, зменшення податків, в першу чергу корпоративних податків, з покращення умов функціонування малого і середнього бізнесу, хоча ми знаємо, що це в першу чергу буде стосуватися великих корпорацій. Він їм обіцяє нормальну консервативну штатівську Америку, яка забуває, що існує взагалі федеральний уряд, яка існує з парадигмою «моя зброя, моя церква, моя держава», яка любить свого президента, любить свою Америку. Взагалі, чудова ідеалістична картинка Америки, такою, якою вона була ще, скажімо, за Рейгана. Але чому цих людей можна переконати? Відповідно до тих самих опитувань, виявляється, що всі вони готові відкликати свою підтримку Трампові, якщо буде доведено, що він дійсно скоював ті злочини, в яких його обвинувачують. Тобто, як тільки буде дійсно через суд доведено, що Трамп здійснив ті злочини, які йому інкримінують, ці люди готові зняти свою підтримку, бо жоден з таких адекватних консерваторів, абсолютно тверезо мислячих людей, не буде голосувати за злочинця. Як можна собі уявити, що консервативний виборець е- з непоганою освітою, можливо, з власним бізнесом, з власним ранчо, будь-що завгодно, як він може голосувати в президенти США людину, яка є федеральним злочинцем, яка намагалася викрасти секрети твоєї держави і продати їх росіянам чи китайцям, або яка намагалася знищити твою демократію, або штурмувати Капітолій? Тому ця частина трампівських виборщиків є більш адекватною, більш здоровомислячою, просто вона мріє про хороші старі консервативні штати. Це фактично ті люди, які кажуть, що раніше було добре. І вони хочуть повернути це раніше, з Трампом або без. Друга категорія набагато складніша. Це ті, кого не можна переконати, це так званий ядерний трампівський електорат, з яким просто неможливо працювати. Ось насправді з ним скоріше треба працювати методами психіатрії, а не політичного аналізу. Чому? За чотири роки власного президентства Трамп вкладав дуже багато зусиль в те, щоб створити з себе інстанцію останньої, інстанцію, інстанцію останньої вірності, інстанцію взагалі стіл, за яким вирішуються всі питання, який є ключовим джерелом правди. Недарма його прес-секретар і недарма його оточення казало про те, що американцям не стільки потрібні новини, скільки потрібен твіттер Трампа. Адже саме містер президент буде давати всю перевірену і хорошу інформацію. Крім того, Трамп багато годував своє оточення історіями про те, що вся система налаштована проти них. Все, що створено в Вашингтоні, зроблено для того, щоб обікрасти звичайного американця. І лише Дональд Джей Трамп може його врятувати. І на виході ми маємо абсолютно жахливу картину, коли п'ятнадцять-двадцять відсотків виборців республіканської партії кажуть, що вони вірять лише Трампу. Всі інші медіа, в тому числі Fox News, в тому числі інші республіканські кандидати брешуть, тому що вони частина великого антитрампівського заговору. І ця змова намагається не лише придушити Трампа, вона намагається придушити саму Америку. А тому лише Трамп може всіх врятувати. Лише Трамп знає, що робити. Лише він веде країну туди, куди треба.
І тому нам не потрібне медіа. Як казав сам Трамп, нам не потрібен Верховний суд, тому що він приймає антитрампівські рішення. Все це має робити лише президент Дональд Трамп. І ви бачите, товариство, що оці п'ятнадцять-двадцять відсотків є загрозливі фанатики. На щастя, ми не побачили їх активності під час зачитування приговорів, точніше, зачитування обвинувачень Дональду Трампу у судах Манхеттена і в суді штату Нью-Йорк. На щастя, ми не побачили повторення подій шостого січня двадцять першого року. Але це зовсім не означає, що цього не може статися надалі. Тому, відповідаючи на наше з вами перше питання, в чому феномен популярності Трампа? По-перше, він створив свою радикальну напівсекту політичних фанатиків, які вірять тільки йому і хочуть тільки його. По-друге, він грає на базових і дуже класичних для республіканців тем, темах е, старої доброї Америки, консервативної економіки і тих часів, коли все було добре. І третє – це його епатаж. Це він. Він помітний, він популярний, тому що він не може інакше. Він так живе майже все своє професійне життя і буде продовжувати так жити. І тому для тих людей, які не хочуть займатися політикою, не мають часу займатися політикою, відчувають огиду до політики, він є їх хлопцем. Він їм обіцяв, що він висушить Вашингтонське болото. Правда, він тоді не сказав, що він наповнить його власним болотом, але це зовсім інша історія. І тому, друзі, Трамп, на жаль, для нас, на жаль, для Америки, продовжить залишатися активним. Він досі грається зі своїм виборцем і ставить в ризиковану позицію всю американську демократію. Тому, хочете ви того чи ні, але його ми ще будемо багато обговорювати, про нього ми матимемо багато випусків. І щоб не пропустити жоден з них, повторюся, підписуйтесь на цей канал, ставте ваші реакції і коментуйте ці відео. Що ж, товариство, побачимось і почуємось!